Приїхала в магазин секонд-хенду, і сьогодні останній день завозу. Ціна тридцять сім гривень за кілограм – це просто золота ціна в наш час. Надіюся взяти побільше гарних речей, взуття, можливо, верхнього одягу, можливо, якісь сумки. Одяг вибираю я для перепродажі, для перепродажі на сайтах. На різних торгових площадках я продаю. Роблю невелику націнку і продаю. Це маленький, непоганий дохід. Це в такому випадку, коли можна знайти гарні речі в ідеальному стані, хороших брендів, за дешевою ціною, і тоді можна вигідно продати. Тонни одягу висить, тисячі, просто, але щоб щось вибрати для тих клієнтів, які вони у мене є, і я знаю, що вони хочуть, це не так просто. Ну, я завжди знаходжу гарні речі, людей багато. Бачите, скільки людей. Багато людей, які вибирають постіль, брючки, льняні, салатові з етикетками. Я втішилася, але вони були всі вигорівші по шву. Магазин якийсь біда. Вибір великий джинсів. Но залишилися більшість малі розміра. А малі розміра для продажі не є ходовими. Я взяла пару джинсів, буде далі відео. Тут дівчатка вже вибрали, з захватом переглядають. Оця сумка. Супер шкіра і текстиль, але там блискавка розірвана. Якщо для себе, то можна було б придбати і дати в ремонт. Улюблений мій відділ з іграшками.
Ослики, мавпочки, механічний зайчик, медузка, рибка Немо є, це також з мультфільму персонаж, ослик плюшевий м'який. Це слоник яскравий, веселка. Дуже милі іграшки. Відділ взуттям я побачила босоніжки від Зари, натуральна замша, дуже легесенькі, тридцять восьмий розмір. Я їх навіть важила, вони дев'ять чи десять гривень заважували, але я їх не взяла. Ботиночки, шкірзамінник. Колір не такий рожевий, як на відео, чуть-чуть більш кораловий. Оці Geox лофери. Базові, якісні, бренд дорогий. Я оглядала їх взяти для перепродажі, но побачила дефект і не взяла. Отаку цілу сумегу я набрала, цілий шопер різного добра. І зараз буду переглядати. Звичайно, я це все не візьму, тому що коли почнеш переглядати, то багато речей ти додивляєшся, не підходять, є з браком речі, п'ять з копійкою кілограм. Це все. Лисичка яскрава, м'яка. І я її хочу взяти. Так, я вже трішки відібрала. По ліву сторону я відкладаю те, що я не беру. Я не взяла тренч бежевий, базовий, абсолютно в прекрасному стані, тільки тріснутий гудзик для себе можна брати, гудзики можна поміняти. На продаж я не буду всі гудзики перешивати, і ну для чого. Дивіться, який джемпер ніжного рожевого кольору, віскоза. Я його беру. Джинсики сірі, варені. Також беру. Потім пізніше всі свої покупки покажу.
Пудрова блуза елегантна, без браку, ідеальний стан. Люди вже чуть-чуть розійшлися, людей вже менше, я довго була, тому що це процес не на п'ятнадцять хвилин і не на двадцять, це потрібно багато часу, щоб щось знайти. Бомбер, кофта бомбер на блискавці з мереженої тканини, оцілу стопку я набрала речей. Я задоволена. Оце все, що я взяла, я дуже задоволена. Є базові речі, є просто яскраві літні. Це я не беру. Я не взяла лисичку, я не взяла джемпер, і там ще якісь деякі речі. Я додивилася, є дефекти. Ну, я їх не взяла. Пішла ще по залу. Людей мало, і покажу вам постільну білизну. Багато залишилося підодіяльників, отакий дитячий підодіяльник, набір з принтом, з мультсеріалу для хлопчика можна. І наволочка така ж була для подушки. Багато наматрасників було. Оце також щось. Що це таке наволочка? Наволочка, мабуть, велика. Багато наматрасників і багато скатертин було, і були підодіяльники. Це льняна скатертина з вишивкою. Без дефектів вона. Ну, я так подивилася, дефектів не побачила. Візуально не видно було. Це також підодіяльник. Шарфи, шапки, галстуки. Така корзина з такими різними речами. Стильні шапочки з бомбонами.
Шортики. І тут різне всяке таке. Шовковий натуральний шовк, італійський галстук. Флісова пов'язка на голову. Яскрава. Лакоста пов'язка в'язана. Берет в'язаний. Речей дуже багато. Все не забереш. Повернулася ще назад на іграшки подивитися. Багато іграшок вже немає, немає ослика. Ще там немає. Ну, от що залишилося. Мавпочку ніхто не купив. І зайчик залишився. Хотіла всім подякувати за попереднє відео, хто дивився, за ваші лайки, за підтримку, за перегляди. Я вже вдома. Оцей пакет я купила, він сто двадцять шість гривень, я за нього заплатила три чотириста. три кілограми чотириста грам, сто двадцять шість гривень. Тут чотирнадцять речей, і річ вийшла дев'ять гривень. Оця блуза віскоза, рожева, і ціна її сто двадцять дев'ять, це ходова ціна, нормальна, ну, вона попереться і попрасується, і зовсім буде інший вигляд. Взяла такі чорні джинси, висока посадка, чуть-чуть завужені донизу і з потріпаним низом. Такі джинси можна продати сто п'ятдесят дев'ять гривень, це швидка продажа, ікс ель розмір, з потріпаним низом, необробленим. <clears throat> Сірі базові джинси прямого крою, також висока посадка. Не всі, до речі, люблять високу посадку, є клієнти, які люблять і середню, і низьку. сто тридцять дев'ять гривень, це також легесенько їх можна продати.
Є продавці, які джинси зараз БУ продають триста-чотириста гривень. І також в них є покупці, які купляють. Тобто я показую самі мінімальні ціни, за які можна швидко продати річ. Оцей бомбер ви вже бачили в магазині. Він з щільного мережева, на трикотажній підкладці темно-синього кольору. Його можна носити як легку курточку. сто тридцять дев'ять гривень його заберуть. Можна носити як светр, кардиган, як курточку літню. New Look фірма. Жіноча сорочка з легкої бавовни, напівприталена. В реальності вона взагалі дуже сто дев'ятнадцять гривень можна її продати. Кольора ніжно-рожевий на молочному. Відео так не передає і не дуже якісне, я перепрошую за таке відео. Коли буде більше переглядів, буде більше пальчиків вверх від вас, я буду розуміти, що вам подобається, що такий контент. І тоді можна подумати над покращенням технічним відео. На все потрібно час, кошти. Ну, і саме більше час потрібен. Хід продаж, абсолютний хід продаж – це плаття сорочка під пояс, сто п'ятдесят дев'ять гривень я планую продати, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Бордовий колір до ягідного, це ліоцел з бавовною, донизу на гудзиках, з пояском, з кишенями, такий casual стиль. Ну, дуже воно класне, на відео не дуже класно відобразилося, але в реальності дійсно суперово. І сорок шостий європейський розмір ходовий.
Кюлоти, білі, висока посадка, сто тридцять дев'ять гривень планую продавати. Базова річ, літня, легкі білі кюлоти, це поліестер, але якість хороша, легенький, фасон сучасний. І от зверху можна, от верх, е, можна таку пудрову взяти, от навіть оці кюлоти, так вниз, а верху цю пудрову блузу. сто дев'ятнадцять гривень. Е, також поліестер легкий, е, ну, вона така лаконічна, стримана і колір ніжно-рожевий до пудрового. Це плаття я вже продала, коли відео монтувалося, от коли я знімала, то ж було, а вже якось ставила на продаж, вже продалося за ту ціну, за яку хотіла, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це віскоза, ярусне плаття, міді. Донизу ярусне, таке широке, вільне, це італійський бренд. Кольора насичені, яскраві. Взяла ще шарф, хоч сезон закінчується, але шарф е, бавовна. Невеликий такий палантин, е, ніжно-бежево-пудровому кольорі з кораловою смужкою. Ніжно-рожева блуза, елегантна, класика, сто дев'ятнадцять гривень, без рукавів. Також можна поєднати з любими отими джинсами, які в мене є, так низ, або з кюлотами тими ж самими. Зараз ви побачите спідничку класну, також можна низ додати. Яскрава футболка, віскозний трикотаж. Просто футболка ідеальна, ідеальний стан, дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, що це взагалі така, ну, супер ціна буде для покупця. Це фрагмент, мабуть, Амстердаму, велосипеди, канал.
Бачите, і мостики, і велосипеди, і таке. Далі в мене джемпер, ви бачили його в магазині. Я також роздивлялася. Це віскоза з нейлоном. Рожевий колір, чуть-чуть припорошений, класичний, простенький, базовий, нічого лишнього. Я люблю такі речі продавати, тому що вони будуть гарно поєднуватися з любими іншими речами, і люди з задоволенням купляють е, такі речі. І останнє – це біла спідниця міді, бавовна прямого силуету, сто тридцять дев'ять гривень, з кишеньками, на блискавці. Дуже така якісна, стильненька і також базова під любу таку яку блузу чи футболочку взяти, так, верх. І оцю спідничку, ну, любу річ, яку я взяла, її можна дуже легко між собою ці речі можна поєднати. Я рахую речі, їх чотирнадцять, і сума сто тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень і мінус сто двадцять шість, що я вклала, то чистого прибутку тисяча чотириста п'ятдесят дві гривні. Зі сто двадцять шість гривень тисяча чотириста п'ятдесят дві гривні прибутку. Це точного прибутку, не приблизного, це точного прибутку, можна сказати, це не точний прибуток, це найменший прибуток, який може бути. А чотирнадцять речей і сто двадцять шість гривень. І тільки однією річчю можна повернути вартість цього всього пакету. Продати одну річ і все, все, що тринадцять речей, це ваш заробіток. Надіюся, вам такий контент цікавий. Дайте мені знати, поставте пальчики вверх, щоб я розуміла, чи знімати ще. А це вже готові посилочки для відправки на завтра.
Укрпоштою, Новою поштою і Джастін. Якими операторами замовляють, люди хочуть, таким оператором я і відправляю. Посилки я зразу готую з вечора, пакую, щоб зранку їх по поштах розвести. Всім па-па, па-па, мої котики.